За що такі бабки? Найдорожча сумка Katy Soho. І так, якщо це натуральний замш, то ця найдорожча. Але якщо це взяти якісну екошкіру, то це ось ця крихітка. Ой, не та сторона. Ось вона з логотипами Katy Soho з таким ланцюжком. Ланцюжок тут добротний. Давайте подивимося, що тут всередині. Лишнє викидаємо. А всередині в нас ще в комплекті іде ось такий пильничок. Пильник, як його ще назвати?
Напильник.
Мішечок? Мішечок. В хозяйстві пригодиться, адже пакуєте туди трусики, шльопочки. Що ще туди пакують? Треба Миколу, він добре знає, що туди пакують. Логотип one, логотип two. Подивіться, скільки кишеньок. І якщо ви скажете зараз, що ми замовили готову сумку і набили логотип, то це неможливо. А чому неможливо? Тому що логотип робиться на певному етапі, тільки коли вирізається шматочок тканини. Ось зараз ви бачите кадри з виробництва, як саме ставиться логотип та на якому етапі. Тому на готовій сумці його пришити неможливо. Ну як за цей мішочок, за цю сумочку не заплатити всього лиш дві тисячі шістсот і ще й казати, що це дорого. Вона дуже крута та якісна, тому замовляй Katy Soho.